Капуста – одна з тих класичних культур, яку легко вирощувати. Він стійкий до холодного, дуже поживного і легко готується в різних стравах. Вирощування капусти у вашому саду – це чудовий спосіб навчитися вирощувати їжу, оскільки це досить просто для початківців, але це може бути цікавим навіть досвідченим садівникам. Крім того, вражаючі голови привертають увагу і прекрасно наповнюють ліжка. Через довгу історію вирощування сорти капусти були адаптовані для зростання цілий рік у різних кліматичних умовах. Капуста була основною культурою для селян на півночі Європи. Через холодну опір та чудову легенду, капуста була страхуванням сільських фермерів. Капуста багата вітаміном С, кальцієм та фітохімічними речовинами. Сорти фіолетових сортів особливо багаті антоціанцями, сполука, що міститься у фіолетових продуктах, таких як чорниця та буряк, яка, як було показано, мають властивості антикришника. Вони не тільки поживні, але й після збирання капусти можуть призвести до нового зростання. Капуста була одомашнена в її сучасній формі в Німеччині. Дику капусту все ще можна знайти в Західній Європі. Бресике олерісивар. Капітейта – це близький родич інших капусти, таких як капуста, броколі, кольорова капуста та інші. Усі вони належать до одного виду, але є різними сортами. Коча капусти нагадує великі, компактні голови салату. Зовнішні листя зігнуті назад з аналогічним ефектом, але вони більш жорсткі та гофровані. Залежно від ваших уподобань, особливих обставин та клімату, ви хочете вирощувати сорти капусти, які підходять саме вам. Основні різновиди капусти можна організувати за допомогою часу дозрівання, ранні стиглі сорти зеленої капусти шістдесят до вісімдесяти днів до врожаю, сорти середнього сезону вісімдесят дев'яносто днів до врожаю, та пізні сорти дев'яносто десять днів до врожаю. Залежно від вашого регіону, ви можете виростити один або кілька типів для постійного врожаю. Деякі примітні сорти включають зелені савойські сорти, такі як Меліса та найкращий Олєл. Існують також різновиди червоної та зеленої капусти. Серед зеленої капусти у вас є широкий вибір, від ранньої ерліана ерляни до тестованих різновидів, таких як Брансвайси. Для червоних або фіолетових сортів зверніть увагу на салат відзначити Руби Перфект або Інтегро. Не плутайте голову пекінської капусти, також відомої як китайська капуста, це ще один вид з іншими звичками росту. Вони значною мірою схожі, але досить відрізняються, щоб заслужити окрему статтю.
Капуста – це прохолодна погодна овочі і може зайти в стрілу, якщо погода для неї стане занадто теплою. У регіонах, де погода прохолодна цілий рік, почніть сістити насіння капусти в кімнаті приблизно чотири-шість тижнів до останніх морозів і посадіть їх у землю, коли пройде небезпека морозу. Для тих, хто живе в теплому кліматі, почніть вирощувати капусту в кінці літа, щоб отримати врожай перед настанням зимових застуди. Якщо у вас часто є м'які зими у своєму кліматі, можливо, ви зможете вирощувати капусту всю зиму. Коли у вашої капусти є чотири-п'ять реальних листків, настав час посадити його в землю. Але де найкраще вирощувати капусту? В ідеалі вам потрібні умови повного сонця. Але будьте обережні, якщо ви перебуваєте в теплому кліматі, оскільки занадто багато сонця може викликати гіркий смак. Прагніть до місця, де вони отримують трохи тіні під час несподіваних хвиль тепла, але мають досить яскраве світло для процвітання. Посадка капусти в контейнерах – це варіант, але ці рослини можуть рости досить великими. Переконайтесь, що ви підготували контейнер, який може підтримувати розмір капусти та досить великого кореня стрижня. п'ять-десять гролонів, що вирощують мішки, чудово підходять для вирощування капусти. Ми рекомендуємо вирощувати сумки з кореневого сумки, якщо ви вибрали цей шлях. Ви також можете посадити насіння на підняті грядки, залишаючи достатньо місця для їх зростання. У більшості випадків відстань від двадцяти до двадцяти чотирьох дюймів один від одного ідеально. Якщо ви збираєтеся посадити капусту в землю, утримуйте ряди на відстані від двадцяти чотирьох до тридцяти шести дюймів один від одного, відстань від двадцяти до двадцяти чотирьох дюймів між капустяними рослинами. Якщо ви хочете, ваш клімат дозволяє розтягувати посадку капусту, починаючи нову партію щотижня, дві. Переконайтесь, що у вас є достатньо часу, щоб все було готовим до очищення до початку теплої погоди. Капуста найкраще росте, коли ви передбачаєте її потреби. Але які ці потреби? Давайте вивчимо їх детальніше. Вирощуйте капусту в прохолодні місяці року, коли дні коротші, а температура м'якша. Вони люблять повне сонце, але можуть стати гіркими, коли піддаються занадто великій кількості тепла. Прагнути на шість-вісім годин сонячного світла на день. Здатний рости майже скрізь, ви можете садити капусту в зонах ю ес ді ей на одну чи дев'ять. Ідеальні температури становлять від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти градусів, але капуста може протистояти температурі до двадцяти градусів.
Коли погода опускається нижче цього рівня, використовуйте холодну теплицю або покриваючий матеріал для захисту. Аналогічно, якщо тепла погода загрожує, забезпечують певний захист тіньовою тканиною. Для хорошого росту капусти ґрунт повинен залишатися послідовно мокрим. Вирощування капусти вимагає приблизно одного дюйма води на тиждень, але ви можете менше поливати, якщо у вас регулярні дощі. Спробуйте поливати капусту біля основи за допомогою зволожуючого крему і уникайте промокання листя. Полив вранці – це хороша стратегія, якщо вам доведеться використовувати шланг, оскільки він дозволяє випадковим крапелям висохнути до того, як сонце стане інтенсивним. Занадто багато води може призвести до розтріскування капусти капусти, але занадто мало води зробить листя густим і жорстким. Необхідна практика для вибору правильного режиму поливу при вирощуванні капусти. Капуста – це рослина з високим споживанням поживних речовин, вирощування її в добре дренованому ґрунті, багатий органічними речовинами. Він повинен добре зберігати вологу, але не повинен накопичувати воду або перетворюватися на бруд. Сумні або піщані ґрунти – це хороша основа, за умови, що ви зробите щонайменше два сантиметри компосту або стійкий кінський гній або коровачий гній перед посадкою. Спробуйте підтримувати ґрунти P H між шість, нуль, сім, нуль. Якщо ви не впевнені в Р Н свого ґрунту, використовуйте набір для випробувань ґрунту, щоб отримати хорошу оцінку. Ви також можете вибрати професійне тестування на ґрунті. Подайте свої рослини додатковим компостом за необхідності. Ви також можете мулювати поверхню, щоб зберегти ґрунт мокрий. Як згадувалося раніше, капустяні рослини – це рослини з високим споживанням поживних речовин. Хоча їм потрібна пристойна кількість калію та фосфору для хорошого росту коренів, вони в основному є листовими рослинами, і, як такі, їм потрібна досить велика кількість азоту. Зростаючи капусту, почніть годувати їх через два тижні після трансплантації збалансованим добривами, наприклад, формулою від десяти. Ви можете використовувати рідкі або повільні добрива, хоча повільно діяти – це наш бажаний вибір тут. Приблизно через місяць після цього початкового верхнього перевезення додайте добриво, багаті азотом. Люцерне борошно або кров'яне борошно – це відмінні варіанти, які трохи покриті ґрунтом навколо рослини. Це повинно забезпечити достатню кількість харчування для утворення голов у поєднанні з компостом та початковою верхньою заправкою. Обрізка не є суворо необхідною при вирощуванні капусти.
Ви можете зняти зовнішнє листя, пошкоджені шкідниками, але спробувати заощадити достатньо, щоб захистити голову капусти. Оскільки для більшості людей ця рослина одного сезону, капустяне насіння – найкращий спосіб пропагувати. Якщо вона не потрапить у стрілку через надмірне тепло, завод капуста зазвичай дає насіння другий рік, тому більшість людей ніколи не бачить життєздатних насіння зі своїх рослин. Сядьте насіння капусти в кімнаті за чотири-шість тижнів до останніх морозів. Якщо ви вирощуєте капусту на осінній урожай, сидите за чотири-шість тижнів до дати, коли ви хочете пересадити його в сад, ви можете сіяти прямо в землю, але вам потрібно буде привозити їх на одну рослину кожні двадцять-двадцять чотири дюйми, коли вони дозрівають. Як тільки ваша голова капусти створила і виросла, настає час найвибагливішої частини – збирання врожаю. Ви подбали про те, що тиждень піклувались про цю рослину, тепер настав час насолодитися фруктами. Щоб визначити, чи готова ваша капуста зібрати, обережно стисніть голову голови. Якщо це важко по всій поверхні, настав час збирати капусту. Якщо він трохи піддається, він ще не повністю сформований. Ви можете залишити повністю сформовані голови на рослині на короткий проміжок часу, тому якщо у вас є надлишок капусти, ви можете почекати тиждень-два, а погода залишається прохолодною. Щоб зібрати капусту, використовуйте ніж, щоб вирізати голову від стебла над першим відкритим листям капусти. Якщо ви обережні з порізами і не розділяєте основне стебло, ви можете з часом отримати менші вторинні голови. Як тільки ваша рослина зупиняє плоди, ви можете вирізати його на рівні ґрунту і дозволити корінням розкладатися, додавши до вашого ліжка більше органічного матеріалу. Якщо рослина має проблеми з шкідниками, такими як кореневі мухи, вийміть корінь, щоб позбутися будь-яких шкідників у кореневій тканині. Не компостуйте рослини, заражені шкідниками або захворюваннями. Щоб зберігати капусту в холодильнику або льоху, вийміть усі вільні листя капусти і скоротіть стебло. Загорніть сухі, немиті голови в паперові рушники і покладіть їх у поліетиленовий пакет, в якому ви зробили кілька отворів. Помістіть його в овочеву коробку вашого холодильника. Використовуйте протягом декількох тижнів, періодично перевіряючи, чи почав він згасати. Довше зберігання в морозильці. Для цього вийміть усі пожовті або вияне листя з зовнішньої частини голови і поріжте його на чверті, залишаючи стебло недоторканим.
Бланшуйте кожну чверть протягом дев'яноста секунд у киплячій воді, а потім опустіть його у крижану ванну, щоб зупинити процес приготування. Після бланшування дозвольте капустю стікати в друшляк, скорочуючи сторону принаймні на годину. Приклейте сегменти голови сухі і покладіть на форму для випічки для заморожування, а потім перенесіть у пакет для заморожування для зберігання. Як альтернатива, ви можете налагодити капусту для подальшого використання в супах або тушкованих стравах. Ще одним популярним методом зберігання є бродіння капусти для приготування квашеної капусти. Хоча капустяні рослини є історично базовою культурою, ви можете зіткнутися з деякими проблемами, шкідниками та захворюваннями, які потребують втручання для виправлення. Давайте обговоримо деякі найпоширеніші проблеми. Поки ви вирощуєте капусту, якщо виявляєте, що ваші рослини не утворюють голови належним чином, для цього є кілька потенційних причин. Пошкодження основних шкідників стебла може бути однією з проблем. Відсутність постійного поливу різна. Нарешті, занадто холодні або занадто гарячі умови можуть призвести до того, що рослина не буде належним чином утворювати голову. Переконайтесь, що ваша рослина не ушкоджена і що вона отримує правильну кількість води при потрібній температурі. Якщо ваша голова капусти починає тріскатися, це зазвичай викликається раптовим припливом води після тривалої посухи. Якщо капуста вже утворила меншу голову, більша кількість води може змусити рослину прямим водою до голови, а листя не встигають розширитись. Уникайте цього, підтримуючи постійну вологу ґрунту. Більшість капустяних культур сприйнятливі до дефіциту поживних речовин, що може завдати шкоди рослині. Капуста в цьому випадку не є винятком, оскільки дефіцит бору може спричинити руйнування та гниття ядра стебел капусти. Переконайтесь, що ваші добрива включають мікроелементи, а також основні потреби ен пе ка для вашої рослини, щоб запобігти цій проблемі. Попелиці – це крихітні комахи, які харчуються рослинним соком. Вони можуть бути білими, зеленими або коричневими і часто потрапляти в купи, залишаючи на рослині липкий слід. Для боротьби з попелицями ви можете змити їх з рослин сильним потоком води, розпилюючи рослини з розчином олії ними або вести корисних комах, які харчуються попелицями, такими як божі корів. Капусні совки та капуста – це інші шкідники капусти, що може завдати величезної шкоди вашим рослинам капусти. Особливо, коли рослини молоді, ці хитрі шкідники можуть посипати шлях до стебел через кілька годин. І капустяні совки, і капустяні черв'яки важко помітити на зелених сортах капусти, оскільки вони зелені, але їх легше побачити на фіолетовому або червоному кольорі. Заохочуйте наявність хижацької ос у вашому саду для природного захисту.
Ви також можете розпорошити зростаючі голови капустяної Bacillus thuringiensis, бі ті, природну бактерію, яка виробляє білок, який вбиває совок. Бліхи з'являються навесні і проводитимуть невеликі отвори на молодих рослинах. Вони їдять листя ваших рослин і можуть знищити як розсаду, так і зрілі голови капусти. Захистіть свої саджанці і почніть сіяти насіння в кімнаті або під покривими матеріалами, якщо ви сіяте безпосередньо у відкриту землю. Розпилення піретрином або спінінг тіні знищить їх. Капуста.